В разі опасності якоїсь я сообщаю усім по рації, ну, комбайнерам, щоб вони бросали комбайни і уходили, з комбайнів тікали. Десь летить дрон або рація. Це показатель цього. А вже все, десь ушов.
Тракторист Сергій їде слідом за комбайнами, дискує вздовж країв, щоб у разі займання вогонь не поширився. Одночасно стежить за приладом, що виявляє дрони. Так, цьогоріч проходять жнива у прифронтовій Межовій за сімнадцять кілометрів від фронту. Чоловік каже, через нестабільний зв'язок спілкуються за допомогою рацій. У разі загрози роботу зупиняють, а аграрії ховаються.
Щоб не розбили, ні комбайна не вдарили, ну, щоб чоловік остався в живих. В Кам'янки, як косили, були загрози там. Тричі, по-моєму, чи чотири рази, що ми бросали комбайни і уходили. Там ближче ж до Новопавловки.
Микола – головний агроном господарства. Працює тут майже тридцять років. Розповідає, першим прибрали поле, де через падіння дрона зайнялась пшениця.
Упав дрон. Загорілось поле з пшеницею. Згоріло п'ять-сім гектарів пшениці, це не критично. По сусідах горіли поля, постійно їздиш, дивишся, де загорілось, що загорілось, чи не в нас.
Роботи ускладнюють не тільки обстріли, а й погодні умови. Агроном розповідає, два дні тому пройшов дощ із градом. Частину пшениці вибило з колоска, зачепило і соняшник. Град місцями побив листя, а холодні ночі у червні загальмували розвиток рослини. Вплинула і посуха під час посадки.
Ми сіяли, влага була, тільки ж влагозарядки ґрунту не було такої, як повинно бути. На соняшник треба метр півтора хоча б, щоб влаги в ґрунті було. А її було тридцять-сорок сантиметрів.
За дев'ять днів зібрали озиму пшеницю з чотирьохсот вісімдесяти гектарів. Урожайність близько тридцяти центнерів з гектара, каже Микола. Залишилось ще понад пів тисячі гектарів пшениці і вісімдесят чотири ячменю. Додає, враховуючи умови, в яких доводиться працювати, це непоганий результат.
Сподівалися на кращий результат, ну, засуха своє зробила. Коли викинуло колос, пшениця, пішов запал, було три дні тридцять шість-тридцять сім градусів температура.
У господарстві понад дві тисячі гектарів землі. Цьогоріч вирощують озиму пшеницю, ярий ячмінь і соняшник. Ріпак, каже Микола, не сіяли через засуху торік. Частину полів, чотирнадцять гектарів у селі Колона Межова, у цьому році взагалі не обробляли. Надто небезпечно.
Там, де безпечно, ми обробляємо поля. Ранні зернові, надіємося, зможемо, а за соняшник Під великим питанням. Воно гримить кожен день з утра і, і, і ніч цілу.
У полі працює два комбайни, чотири машини для вивезення зерна, чергують трактори з водою та дисковою бороною на випадок пожежі. Раніше, каже комбайнер Максим, працювали і вночі, тепер не можуть. У темряві техніка стає мішенню.
Вони можуть ночі вдарити, де комбайн іде світом. Страшно. Ну а що? Комусь віддавати цей хліб, як ми його посадили, виростили.
Через обстріли урожай на зберігання вивозять за межі громади. Микола каже, планувати наперед складно, але вірить, що вдасться зібрати і сонях. Поліна Паламарчук, Сніжана Салівон, Суспільне новини, Дніпро.